двадцять четвертого — двадцять п'ятого березня відбувся захід, зініційований представниками Львівської політехніки, громадської організації «Підгірці «Шолом» та колегами з Австрії. Основна мета дійства полягає в тому, щоб спільними зусиллями відбудувати дерев'яну церкву Святого Михайла, яка згоріла у дві тисячі шостому році. Дана церква є пам'яткою архітектури національного значення. Учасники конференції мали змогу відвідати історичні старожитності села Підгірці, Пліснеськ, Підгорецький замок, дерев'яна церква Святого Михайла.
Чесно кажучи, це не перший раз відбувається ця виставка і присвячена Підгірцям. Цілий час щось доповнюється, щось зміняється, але сталося так, що мені якось пощасливилося бути від самих початків цих акцій, які тривають не багато, не мало вже двадцять п'ять років. Я пам'ятаю ту першу експедицію, яка була десь, ну, двадцять чи двадцять два роки назад, і вона була дуже романтична, як і вся Україна в дев'яності роки. І з цієї експедиції дуже багато повстало подружніх пар, дітей і ідей. І я дуже радий, що сьогодні це продовжується далі. І надіюся, що ці студенти, які сьогодні тут присутні, будуть мати можливість поїхати в Підгірці і взяти в цьому едукаційному процесі участь.
Доброго дня, шановні колеги. Я зараз представляю не тільки заповідник Давній Пліснеськ, то вже склало, що останні два роки я в міру своїх можливостей керую Пліснеською археологічною експедицією. Багато говорити не буду, лише скажу так, що продовжуючи співпрацю Шибацька дві тисячі четвертого року з пані Орестою, ми, маючи відповідні дозвільні документи, зможемо надати певну допомогу і в відновленні цієї церкви. Ну, в будь-якому випадку згоріла церква Святого Михайла, вона ще буде потребувати, напевно, зондації фундаментів, це є інвазія в культурний шар, такі дозвільні документи в нас є, і в міру можливостей ми зробимо все, щоб цю церкву якнайшвидше можна буде відновити. А заразом, пізніше, як і з іншими старожитностями села Підгірці, разом з нашим скансеном, який ми пропонуємо відбудувати на Пліснеську, все це включити в одну велику таку ось історико-культурну область. Дякую.
Я думаю, що ця виставка не є е, випадковою, вона в відповідному місці і відповідний час. Ну, про те, що відповідний час, я думаю, ми вже всі зрозуміли з виступу пана Тараса Возняка, оскільки буквально в понеділок відкрилася виставка, присвячена скарбам, мистецьким пам'яткам Підгорецького замку. Абсолютно несинхронно з тою виставкою запланована і відбувається ця виставка, і це, як на мене, ну, таке добре провидіння. А чому це те місце, я думаю, це через те, що тут є Інститут архітектури, який, слава Богу, Це також велике провидіння, що відбулися ті обміри завдяки співпраці з австрійськими спеціалістами церкви. І е, ця церква реально є унікальна. Все це буде достатньо непогано, я думаю, відображено на конференції, яка завтра відбудеться. Тому варто, хто цікавиться цією темою, побувати на цій конференції. От. Але е, це, що є Інститут архітектури, це прекрасно, це, що є Ореста Ігорівна Ремешило-Рибчинська, це взагалі просто є те, що визначає те, що ми можемо зараз в, таким, в такому напрямі говорити про відновлення церкви, як достатньо автентична споруда, і це нам дозволить проробити такий варіант, який дасть можливість зберегти цю згорілу вже церкву як пам'ятку національного значення, бо це все проробляється з адміністрацією, має ще юридичні нюанси. Але я хочу сказати, що місце не випадково ще й через те, що, як я розумію, на даний час політехні... Львівська політехніка є багатоплавним навчальним і дослідницьким закладом. Не тільки один цей інститут архітектури, є ще підрозділи, які навіть і історією займаються, наскільки я по інтернету бачив, є прекрасні викладачі, аспіранти, які книжки пишуть. Є прекрасні технічні підрозділи, які готують програмістів, інших розробників. Так я хочу сказати, що наша організація готова співпрацювати із цими напрямами, як мінімум. Це от в мене така інформація для Наталії Іванівни. Тому що, ну, реально ми ж досліджуємо, наша громадська організація, не тільки це питання по церкві, а і ми виробили для себе таку концепцію, що пам'ятки – це прекрасно, їх треба відновлювати, вони уособлюють красу, відображають красу, яка віками формувалася. Але є ще один аспект, який визначає те, що відбувався історичний процес навколо цих пам'яток, навколо тих людей, які формували ці пам'ятки. І от треба досліджувати ще й цю всю історію. Тому дуже дякую, перш за все, Оресті Ігорівні за співпрацю, всьому Інституту архітектури Львівській політехніці, тому що я знаю, що я спеціально виходив з Орестою Ігорівною на прийом до пана ректора, він підтримав цей захід приблизно рік назад, і от зараз він вже втілюється в такі, я сподіваюся, проміжні результати будуть ще набагато серйозніші.
Територія Підгорецької сільської ради, значить, ми розробляємо схему планування цієї території і ми розробляємо інвентаризацію цієї території. І, власне, що наш департамент здійснює оперативне управління таким закладом, як заповідник, як Плісненський заповідник. От, і тому для нас важливо, власне, щоб Ну, в першу чергу Плісненський заповідник, щоб він мав відповідний документ на землю і щоб ці межі були відповідно встановлені. Це є одне. Друге, от сьогоднішня конференція, як я почула, значить, вона охоплює не тільки територію Плісненського заповідника, а вона взагалі охоплює, так би мовити, три частини, три складових території. Значить, одна територія – це територія Підгорецького замку, значить, з комплексом. І наступна, як ми сьогодні почули, значить, це територія, де територія церкви, яка була втрачена. От, але я думаю, що там залишилися фундаменти, які є на сьогоднішній день пам'яткою архітектури національного значення, вони ще потребують дослідження. От, і нам за результатами цієї конференції нам потрібно було би прийняти рішення, значить, яким чином ми розглядаємо, чи ми розглядаємо ці території як один комплекс, чи ми їх будемо об'єднувати, тобто що є краще для розвитку цих територій. От, і адміністрація, власне, готова долучитися і допомогти, тому що в нас є програма комплексного розвитку територій, якими ми можемо дофінансовувати такі проекти. Також є програма охорона збереження культурної спадщини, яку також ми дофінансовуємо реставрацію пам'яток.
I was uh, part um, of the survey and the building documentation in the year two thousand three, and we made in, in co- cooperation between uh, the Polytechnicum in Lemberg and the Technische Universität in Wien this project with students, with a huge group of students, uh, Viennese and students from Ukraine. Not only the documentation work in Pidhirtsi, but we had also an excursion through the Carpathian Mountains. So we were really two weeks together. And I think the students learned so many things from each other. And, you know, also Ukraine for us, it was a really a, a new cosmos. And, you know, yesterday I, I read again our little book about the, the documentation to prepare myself and to uh, remember everything. And so that was the, the, the final word was so about the, the huge experience uh, they had. And they said, many thanks uh, that you gave us the possibility to, uh, to participate, participate at this project.
Згадую, як в дві тисячі третьому році вона разом зі студентами вперше приїхала сюди до нас в, під, в Україну, в Підгірці. Це для неї було, як для її студентів, відкриття величезного космосу. Крім робіт в Підгірцях, у нас була запропонована спільна поїздка по Карпатах, щоб ознайомитися з дерев'яною архітектурою. І наші студенти разом з австрійськими мали можливість реалізувати цю подорож. І Марина, власне, відкрила для себе разом зі студентами цей новий світ. І в книжці, яку написала пані Марина, в кінці було написано, це варто відкривати ці нові сторінки в житті.
And now, how I said before, I think this thinking about, um, rebuilding is re- really the top of the top for these questions in building, in the monument, in the, yes, you know, this keyword reconstruction is very, very sensible because, you know, the Charta of Venice, normally you cannot, you may not do this.
Мгм. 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 Мгм.
So we will, we will come, we will really enter in, um, in conflicts of different interests. This is pre-programmed, yeah?
Мгм.
So we know this. So we have the people in the village, they want to have the, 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 the they want back the church.
Мгм. Мгм. Мгм.
Then we have the professionals, um, protecting monuments. So, you know, we, we have to discuss very different, you know, the different building phases, which one you want to reconstruct, rebuild.
Мгм. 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 Сьогодні на міжнародному рівні від-, відбудова пам'ятки – це є дуже величезна проблема, про нього взагалі говорити не можна. Не існує відбудови пам'ятки, існує поняття реконструкції пам'ятки. І в даному випадку не можна так, ну, скажімо, активно, як, наприклад, згадана історія про відбудова чи реконструкція в Берліні. Там просто активно взяли, зробили і не дали нікому нічого сказати. Тут дуже є правильно, що від самого початку ми дуже розумно, спокійно зібрали цілий ряд спеціалістів і будемо обговорювати, власне, підходи, щоб цю роботу виконати, узгодити і не порушити ніякого права, щоб на якомусь етапі це просто не призупинили, не закрили і не знесли. Перший аргумент, що нам допомагає, це в першу чергу бажання громади. Це є дуже великий козир, який нам може допомагати. А друге, це є те, що будуть фахівці, які аргументовано можуть сказати свою думку про те, як це зробити, щоб обійти міжнародне право, яке би могло це зупинити. І, відповідно, для цього ми працюємо.
В цьому році ми робили проект відродження дуже значної пам'ятки от в церкві в Підгірцях. Це для нас дуже така важлива робота. І я являюсь керівником цієї роботи і, ну, дуже-дуже з задоволенням робив цю роботу. Мій студент Максим Канівець, він тут проходив практику і працював тут, наверно, наверно, місяць. І за це время він їздив туди, обміряв, потім Собирав дуже багато архівного матеріалу, собрав, зібрав, ну, хорошу, дуже гарну інформацію про цю церкву, і получився дуже гарний проєкт. Він у нас буде виставлятися на всеукраїнському смотрі студентських робіт.
З цим об'єктом з Михайлівської церкви я вперше познайомився на літній практиці, яку я проходив у Львові, в одного з керівників, в одного з викладачів архітектурного факультету. Церква доволі унікальна, особливо для, саме для Львовської області, де вона знаходилась. На жаль, про неї, ну, дуже мало збереглося історичних якихось даних. Про неї відомо, що вона лише була перенесена з якогось іншого місця в село Підгірці у тисяча сімсот двадцятому році. Знаходиться вона також на дуже цікавому місці, це старинне кладовище поруч із Підгорецьким замком. Ну, власне, перше, що я робив по цій церкві, це я перекреслював обміри, які були виконані вручну, я робив електронний варіант, модель робив, і вже коли почав ознайомитися з цим об'єктом ближче і більш детально, я його вирішив брати на свою дипломну роботу. Власне, в своїй дипломній роботі я робив не лише відновлення цієї церкви, я, власне, займався створенням комплексу, бо окрім самої церкви, поряд з церквою знаходилась дзвіниця, яка була втрачена, ну, приблизно під час Другої світової війни. Власне, займався відтворенням цієї дзвіниці і створенням комплексу церкви, в який входила була сама церква, дзвіниця та старий, старий цвинтар, який знаходиться на тому місці.
Ми, студенти третього курсу з факультету архітектури Львівської політехніки, добровільно зголосилися поїхати в Підгорецький, біля Підгорецького замку в село Підгірці, допомогти з розчисткою і відновленням церкви і розчисткою цвинтаря стародавнього. Ми їздили зі студентами, які здавали практику, вони обкреслювали, обкреслювали цвинтар, робили інвентаризацію і робили по цьому креслення, які в подальшому мається по цих кресленнях відновлення самого цвинтарю, самих скульптур, які, які вже зруйнувалися з часом. Також ми від, шукали, ми знаходили і складали, доводили до порядку старі дерев'яні бруси, з яких була церква, тому що мається, ну, має бути реставрація цієї церкви з відновленням старим деревом, яке згоріло. І ми його знайшли, висушили, і якщо церква буде відновлюватися, це з цих, з цих брусів. В принципі, літом доб-, добре волі, файно провели час для себе.
Для мене це було цікаво через те, що мій брат у дві тисячі третьому році їздив також на розкопки до Підгорецького замку. Е, Він допомагав в розкопках, і він був у дві тисячі третьому році, ця церква була ще ціла. Тобто зараз мені просто це було цікаво через те, що ми хотіли би прилуч-, долучитися до того, щоб відновити цю церкву, бо тому що це для нас є цікаво як для архітекторів.
Для нас спілкування, власне, такому тандемі, як архітектура і музика, це є природньо, тому що кожен раз відбуваються фестивалі, концерти, тобто звучить музика на всіх імпрезах, які торкаються заходів, пов'язаних зі скульптурою, малярством, архітектурою і іншими видами мистецтва. Контакт з Орестою Ігорівною, яка є промотором численних ініціатив, які торкаються відновлення, відродження, ревалоризації, це для нас теж вже стало майже природнім. І кожен раз ми відчуваємо, наскільки вона горить, власне, цією справою, тому що в ній, напевне, є згусток цієї енергетики не тільки людини, не тільки митця, але людини, яка бачить професора архітектури, яка бачить перспективу. Тобто вона до своїх пошуків, до своїх відновлень архітектурних споруд, і особливо цього разу це церква, яка має свою давню традицію, вона зійшла попелом, але вона нікуди не зникла, тому що ті речі, які створені звище і поставлені в правильному місці, намолені, вони нікуди не зникають. Я щаслива від того, що до справи відродження, власне, цієї сакральної споруди були запрошені молоді люди, архітектори першого курсу і не тільки першого, старших курсів, які дехто з них навіть свій час бачили цю церкву явною, тобто вона стояла в прекрасному місці, туди приходили люди, вони молилися, просили щось Бога, їм Бог це давав. Це велика кривда, коли таке стається, але коли появляється такий професор, яка гуртує навколо себе молодь, я думаю, що це є наше щастя для нації, тому що ця молодь знає, як жити, як працювати, як творити на майбутнє. Музична частина, яка звучала цього разу на презентації виставки, чудесної виставки, яка охоплює численні параметри життя підгірців, підлісецьких теренів, а також церкви, яка вона була в свій час наявно. Музика була теж підібрана, зокрема, щепетильно, тому що звучала музика Скарлатті, на початку були фанфари. Фанфари теж повинні були звучати, власне, в стилі барокко, тому що Підгорецький замок вимагає, власне, такої музики. Із забуття має вернутися те, що і так ніколи не мало би забутися, але музика, я думаю, покличе, згуртує, якось надасть такої креативності, охоти, і церква на якомусь етапі буде мати своє нове, світле, гарне життя.